У Кривому Розі стартував новий сезон інтелектуальних турнірів. Перший з них на Олімпійський кубок області з гри «Що?Де?Коли» вже назвав своїх переможців. Всього участь у турнірі взяли 16 кращих команд вищої ліги з Дніпропетровська, Кривого Рогу та Дніпродзержинська. Загалом за останні роки інтелектуальні змагання набули такого високого рівня завдяки реалізації проєкту «Розвиток інтелектуального руху Дніпропетровщини», який свого часу ініціював віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. У нашому наступному сюжеті про олімпійську трійку команд за підсумками переможців обласного турніру.
Традиційним місцем зустрічі інтелектуальної ігрової еліти стало затишне приміщення ДП «Овація» Центрального комбінату. Для проведення битви серед знатоків тут все було організовано на найвищому рівні. Та й атмосфера у залі, незважаючи на дух суперництва, була дружньою. Суттєву допомогу у проведенні Олімпійського кубка області серед інтелектуалів було надано Криворізькою міською організацією партії регіонів.
В Кривом Роге, благодаря совместному сотрудничеству с интеллектуальным клубом «Эрудит», нам удалось реализовать множество интересных проектов, которые направлены на развитие интеллектуального движения в нашем городе. Можно много перечислять, но тот факт, что мы уже 3 года подряд проводим эти игры в школах, говорит о многом. То есть у нас на сегодняшний день в городе занимается более 100 команд. Это хороший показатель. То есть ребятам растет достойная смена высшей лиги уже в школах, изначально еще начиная со школьного возраста. И это очень важно.
Як і передбачалось, гра вийшла цікавою. Та й самі знатоки показали високий рівень знань. До речі, більшість питань було підготовлено Борисом Шойхетом, який мешкає у Німеччині. Загалом учасники гри мали змогу проявити свої інтелектуальні здібності в галузі літератури, мистецтва, в технічних науках та в спорті. Отже, за підсумками обласного турніру до Олімпійської трійки потрапили три дніпропетровські команди – «Фенікс», «Примати» та «Постскриптум». Що ж до результатів криворіжців, то найбільш вдало виступила команда «Креатив», яка посіла четверте місце. Загалом у турнірі взяли участь 16 команд, 6 із яких представляли Кривий Ріг. Відносно планів клубу, то вже на цих вихідних в рамках районних етапів синхронної гри «Що, де, коли» боротьбу за кришталеву сову поведуть школярі. На початку ж листопада у місті буде проведена відкрита універсіада, за підсумками якої визначиться краща студентська команда. До участі в грі інтелектуалів запрошуються команди з усіх вузів міста.